Так, і ще одну тему хочемо підняти. Одну новину, що Європарламент, він проголосував більшістю, переважною більшістю голосів за приєднання, за те, щоб Україну прийняти у НАТО. Звичайно, це ще не вхід України в НАТО, є ще Америка, є ще інші країни НАТО, але це дуже великий сигнал, що Україну чекають у НАТО і у Євросоюзі. Ці сигнали стають все більш вагомими, все більш серйозними.
Європарламент схвалив резолюцію на підтримку України, у якій серед іншого закликає країн-членів НАТО почати процес прийняття України до Альянсу. Про це повідомили у прес-службі Європарламенту. Під час засідання за резолюцію проголосували 425 парламентарів, 38 проти та 42 утрималися. Євродепутати висловлюють надію, що процес вступу розпочнеться після закінчення війни та завершиться якомога швидше. У тексті йдеться, що поки Україна не набуде повноправного членства, ЄС та союзники по НАТО мають тісно співпрацювати з державою, щоб розробити тимчасові рамки для гарантій безпеки, які мають бути запроваджені одразу після війни. Парламент наголошує, що інтеграція України до НАТО та ЄС зміцнить регіональну та глобальну безпеку, а також зв'язки між Україною та євроатлантичною спільнотою.
З цього ракурсу ми хочемо підняти тему, як же ж українцю стати європейцем?
Я хотів додати, що вони проголосували за те, щоб по завершенню війни, щоб НАТО зараз оголосило, що по завершенню війни Україна вступає в НАТО. Тобто вони за те, щоб дати Україні цю гарантію. І цікава така передумова, що буде скоро саміт НАТО в Вільнюсі, і генсек НАТО Столтенберг, він запросив вже Зеленського приїхати ще раніше, у квітні. Зеленський погодився, але ось нещодавно, ну, десь місяць назад, він почав говорити, якщо там не буде зрозуміло, що не буде якихось практичних кроків, то я туди не поїду. Якщо не буде якихось гарантій про те, що там прийметься якесь рішення, що ми на один крок ще наблизимося до Альянсу, то я туди не поїду. Ось. І після цього почали більше говорити про те, все-таки, як же зробити цей ще один крок. І, ну, ось дійсно закінчилося таким рішенням Європарламенту. Зеленський, як на мене, виконав таку дуже потужну роль, як він переконував, тому що, ну, який сенс зараз збиратися НАТО, і де немає Зеленського, який не буде давати свій спіч, таке враження, що НАТО, воно без Зеленського зараз втрачає взагалі сенс. Тож це передова, це якби бути організацією, де у тебе є передова, і ця передова, вона не потрапила на з'їзд цієї організації. І це дійсно нівелює взагалі всю силу НАТО, як на мене. І він так якось цим гарно зіграв.
Так що Європа, вона якось зрушилась, і вони от все більше і більше говорять про неминучість вступу України в НАТО після завершення війни. Ну, такий як бекграунд хотів описати. А ще такий момент, чому це наша тема пов'язана з як українцю стати європейцем, тому що це вже останнє, що відділяє нас від повної інтеграції в європейську, євроатлантичну спільноту, тому що дійсно в багатьох моментах ми вже єдині з Європою, але оцей оборонний безпековий союз нас останнє, що нас обмежує. І виходить, що ми тоді вже остаточно перетворюємося із сірої зони в білу зону, в зону євроатлантичної спільноти. Ось. І виходить, що окей, ми на папері перейдемо в цю спільноту, але практично, наскільки, що нам треба поміняти, якими людьми нам треба бути, щоб відповідати високим стандартам цієї спільноти. Ось такий момент, взагалі, такий зв'язок я бачу.
Вова, що, як прокоментуєш?
Ну, стосовно останньої репліки, якими людьми нам треба бути, з того, що ми вивчаємо, стандарти НАТО, ці протоколи НАТО, по медицині, по тактиці, усе зводиться до одного поняття – професіоналізм. Нам треба бути професіоналами. Це основний критерій того всього, що ми від НАТО отримуємо по навчанню. Якщо ми стаємо професіоналами у різних аспектах, ми стаємо рівня НАТО. Єдине, що відрізняло нас від НАТО, це непрофесіоналізм і некомпетентність командирів, солдатів, в цілому організації. Те, що робить нас рівноцінними НАТО, це ріст нашого професіоналізму. На це направлені всі навчання за кордоном, взагалі і ті навчання, які безпосередньо в нас проводяться. А стосовно участі України в НАТО і вигоди НАТО від того, що Україна буде з ними, за даних обставин помітно, на світовій політичній арені відбувається розподіл сил. Тому всім організаціям, чи Азійський Союз, здається, називається, противага НАТО. НАТО дуже корисно мати на своєму боці, у своєму складі країну, яка є сильною. Тому в міру того, наскільки Україна проявила себе у цьому конфлікті, в цій війні, вона стала привабливішою як член НАТО. Тому процес входження України у НАТО пришвидшився завдяки тому, що українці боролися і гарно себе показали. Бо кожен союз, Атлантичний союз, хоче мати в своєму складі сильну країну.
Я такої думки.
Чудово, це так з військової точки зору. Як ти відчуваєш взагалі зараз стандарти професіоналізму, вони відповідають рівню НАТО, чи варто ще багато вчитися? Як от ти зсередини це бачиш?
Я думаю, бачу і роблю висновки, що не те, що вчитися, нам треба докорінно мінятися, тому що непрофесіоналізм і безвідповідальність є в генетичному коді нашого менталітету, на жаль. Можливо, це є наслідок радянської влади, радянського поневолення, але це є зараз, на жаль, в нас, що навіть беручись до якоїсь справи, все одно, врешті-решт, приходиться до непрофесіоналізму і байдужості. Тому це треба викорінювати не тільки навчаннями, а повністю повсякденним своїм життям. Відношенням до кожної справи, яку ми робимо, навіть до того самого прибирання. Тому що наші наряди, вони включають у себе і звичайне побутове життя, прибирання, розстановка все на свої місця, заповнення навіть звичайних рапортів, відомостей. Усе потребує професіоналізму, неформального відношення, не аби збутися, аби закрити рот начальству. Тому до професіоналізму і до якості відповідальності нам ще треба рости. На жаль, не тільки навчаннями це можна досягти цього. Тому до НАТО нам ще трохи далеко. Покоління, можливо.
Ну, з іншої сторони, не треба там занадто цю пропасть робити, мені здається, що такий момент, що воює зараз Україна, жертвує Україна, і вона захищає НАТО зараз, так? І, можливо, ці якості такої самопожертви не у всіх, не у кожного б вони навіть і були. Насправді, ну, і коли, наприклад, Друга світова війна, деякі армії просто поздавались, да? Просто поздавали, не хотіли руйнувати свої столиці, не хотіли руйнувати свої міста. Просто поздавали, щоб хтось інший там помирав за них, замість них. Тому така якість, самопожертва, такий вклад. У цьому НАТО насправді, ну і багато чому, як я з того, що я чую у звітах, наприклад, ну, у інтерв'ю, наприклад, Малюка або ще інших, багато чому у нас вже НАТО є повчитися. Наприклад, там спеціальні операції, які проводяться. Ось, ну, я впевнений, що у нас є багато чого, чому у НАТО може повчитися. Я впевнений, що у НАТО багато є чому нам треба повчитися. Ось, тому тут важливий такий двосторонній процес, і мені здається. Ось. А на рахунок того, як стати з українцю стати європейцем? Я думаю, що відповідь така, що українець – це європеєць. Українець – це європеєць, і єдине, що тримає, можливо, це ці порочні зв'язки з Росією, які були, але вони зараз вже будуть відсічені. І, ну, як на мене, то просто ми маємо в себе повірити самі, в першу чергу, що ми є європейці, так, і що ми є, ну, такі ж самі люди. Так само Зеленський про це постійно каже, що це неправильне мислення, що чим Європа може допомогти, ну, що Європа може зробити там для України, щоб вона там стала більш там розвиненою. Ну, Україну треба просто, ну, прийняти, вона вже має багато якостей, яких навіть Європі можна повчитися. Просто треба зав'язати дружні стосунки, навчитися будувати ці стосунки, і Україні треба вчитися будувати ці стосунки з іншими країнами на міжнародному рівні, і просто дружити. І коли ми будемо природньо дружити, правильно дружити, так конструктивно дружити, то ми будемо і вчитися в Європі, і ще й принесемо свої якісь позитивні речі в Європу. Буде такий файний обмін. Що ще можете сказати?
Я б хотів розширити цю рамку, да, від військової взаємодії, хоча дійсно я чув теж така цікава теза, що на кордоні з Росією обов'язково мають стояти українські бригади. На кордоні Фінляндії з Росією, інших країн. Тобто ті люди, які мали успішний досвід знищення російської армії, вони мають теж захищати інші країни, і це буде вигідно справді для інших країн, які не мали ніколи такого успіху, такого досвіду успіху. І вони знають, як долати ворога. І це дуже цінне знання, яке буде корисне для НАТО. Але якщо розширити цю рамку до просто європейця, да, як дійсно українець – це європейець, але коли я переходжу дорогу, наприклад, в Швейцарії, я ще не дійшов до дороги, а вже на протилежній смузі машина зупинилася. А коли я з двома дітьми тут доходжу до дороги в Україні, я три машини пропускаю, стоячи на бордюрі, і коли хтось все-таки проявить сила совісті когось переможе, він зупиниться, дасть мені пройти. Тобто я хотів сказати, що європейськість в хорошому сенсі як цивілізованість, оця не таке, оця ж відсутність цього жлобства, оцього такого урвати, оцього собі відрізати, якби хто перший дійде до цього пішохідного переходу, проскочити, обігнати, якби
Обдурити, кажу вже зразу так.
такий момент. Що-що?
Обдурити. Хто перший обдурить?
Обдурити, давай вже прямо, да.
Да. Тобто такі цей моменти я би дуже сильно відмітив, чого не вистачає, на жаль, нам по порівнянні з Європою, попри всі наші позитивні сторони. <laughs> Дійсно, є чому повчитися. Це один момент. Другий момент, та ж сама оця дрібна корупція. Я не кажу вже про ту велику корупцію, яка сама Європа не допомогла вирішити, але це дрібнота. Здати на права, це завжди там уже з першої зустрічі з людиною, яка буде здавати на права, вони вже натякають, що все-таки кращий шлях — це через хабар. Вони вже натякають зі старту, просто це все настільки воно брудне, настільки воно таке гниле, багато таких от маленьких дрібних речей, які вони у нас... Я собі навіть уявляю, я поспілкувався нещодавно з другом, який здавав на права, він мені трошки це розказав всередині, як воно відбувається. Я подумав, якби якийсь німець він прийшов до нас здавати на права, якщо ми говоримо про Україну як Європу, де там всі перемішані, їздять один до одного. Захотів якийсь німець здати на права, та він би не зрозумів взагалі, що відбувається навколо нього. Система у нас зорієнтована на тих українців, які в'їдуть і замовчуть, які зрозуміють і замовчать це все. Тому з такої точки зору нам, ну, дуже, Європа нам дуже допоможе зробити ривок в плані особистісного такого стандарту.
Добре, ще такий момент хотів да, на рахунок прав.
І ще є
На рахунок прав. Тут в Європі, до речі, в Польщі, щоб здати на права, тут на екзаменах тебе валять, як просто, ну, просто шалено валять. За кожен екзамен ти доплачеш. Коротше, поки ти не почнеш отак їздити дійсно, як ото зупинятися за 10 метрів до людини. Звідки у них таке вміння, оце, таке, пропускати пішоходів там гарно? Тому що вони взагалі не можуть здати на права. Інакше вони просто не можуть здати на права. І вони постійно, і вони доплачують за кожен екзамен кучу грошей. І тут сума, коли ти хочеш здати на права, вона одна сума, а в результаті виходить в 2-3 рази більше, тому що ти постійно перездаєш екзамени. І ти не можеш здати. І після такого стресу, після такого муки, після таких мук, то людина вже за 10, за 20 метрів починає зупинятися, просто вже, ну, її надресирували, так? Що вона все робить настільки правильно, що просто. А потім які штрафи? Поставив машину просто не в тому місці, просто не в тому місці, тобі вже 100 баксів штраф. Просто такий, ну, легкий день, такий поліцейський підходить, 100 баксів тобі вручає мандат. Розумієш? Отаким, звісно, вони стають абсолютно, знаєш, такими этими, водіями на побігушках. Вже просто бояться навіть рівно стати, тому що не треба на носочках. Тому, <laughs> якби, ну, така є система. От я тобі так і трошки її зсередини, з того, як це відбувається. В Польщі і в Європі.
А у нас що, купив права, потім сам навчився більш-менш керувати і поїхав.
Дискутивна тема.
<laughs>
Ну так і є. Як не сумно або не знаю, як до цього відноситись.
Ну, треба щось середнє. Мені здається, що треба от щось середнє. Не так уже заморачувати, але з іншої сторони, ну, дійсно, дитину не пропускати на пішохідному переході. Ну, хай не за 100 метрів, ну хоча б за 10 метрів людина мала би зупинитися. Правильно? Вова, що ще у тебе є додати? Як українцю стати європейцем?
Мандруючи світом перед цією ситуацією, яка склалась зараз, мене сильно вразила корейська культура. Там немає правил, як в Європі, таких жорстких правил, порушуючи які вони обкладаються штрафами, нереально вдихнути не можна вільні груди, тому що все правила, правила, штрафи, поліція. Там немає цього. Але люди з власної ініціативи свідомо дотримуються громадського порядку у більшості випадків, в загальному, так, в Кореї. Тому це після того, коли я відвідував Європу, порівнював культуру з українською і вивчення корейської культури, воно таке враження склало, що є особисті інтереси, є громадські інтереси. В Європі правила допомагають ставити громадські інтереси вище свої. А в Кореї такий менталітет, таке виховання, така культура, коли громадські інтереси ставляться природньо вище особистих. В Україні, на жаль, навпаки, особисті інтереси ставляться вище громадських. І цьому я не впевнений, що в Україні українців правила допоможуть стати європейцем. Я думаю, що лише цим корейським шляхом, коли виховання буде сприяти тому, щоб українці ставили громадські інтереси вище особистих, лише це приведе нас до того рівня культури, загальної культури, який є в Європі. Тому що українці занадто, як це, своєвільні, тому вони, незважаючи на різні там політичні ситуації, першими пішли допомагати в Грузії, коли боролися за незалежність, в Чечні, чи, як зараз правильно Чечню називати, не Чечня, а
Ічкерія.
Ічкерія.
Я забув. І Ічкерія, правильно, ось. Українці пішли, незважаючи ні на що, ризикували власним життям. Вони своєнравний такий волелюбний народ, незалежний народ. Тому правилами українців європейцями не зробиш. Лише коригуванням менталітету, культури, загальнонаціональної культури. Тому що це, що зараз сказало європейцям, є чому вчитися в українців, як боротися за свою незалежність, залишатися небайдужими, прориватися, інновації впроваджувати. Там правила не дозволяють цього, а українці це роблять. Так, є європейцям чого вчитися в українців.
Але
Скажи, якщо ти кажеш, що нам властиво таке громадське, особисте ставити вище громадське, чому ми так завзято взялися захищати громадське, захищати країну, хоч
А вони захищають
тобто,
ризикуючи і віддаючи власне життя?
особисто теж сім'ю. Вони захищають свою сім'ю в великій мірі.
ні, я в загальному про загальнонаціональне є українці, які на національному рівні проявляють альтруїзм, захищаючи громадське. Але це є їхній інтерес, це є їхнє волевиявлення самовираження себе. Вони волонтерять. Якщо взяти їх, затиснути правилами, які заставляють служити громадському, вони будуть бунтувати і будуть протестувати проти цього. Тому що вони слідують не поклику правил, що громадське треба захищати, це так правильно, а поклику власного серця. Тому українці та настільки яскраво засвідчили себе як волонтери і самопожертву проявили.
Я не можу не погодитись з Вовою, що нам треба йти шляхом таким, як ти описав в Кореї.
Тому що це їхнє.
Я з цим не маю ні одного сперечання. І це Європа, вона, ну, ці правила, воно круто все це. Вони створюють таким чином певні стандарти, але бачиш, без такого підходу, менталітету, культури такої природньої культури з дитинства, щоб батьки виховували, не буде. От бачиш, в Європі все одно, як ти казав, Кирил, колись, так, що в Європі не можна красти, але вони якось крадуть, спілкуючись з Росією. Росія — це в них така територія, де вони можуть прокручувати свої темні схеми, так? Ось. А оці європейські схеми потрібна Росія, так? Але оцій схемі, що каже Вова, оце виховання менталітету і культури з дитинства, якби що суспільне і особисте — це якби одне ціле, так? Ось, то, ну, не треба ставити до інших як до себе краще, ніж до інших, або, ну, тобто має бути така гармонія. Оце воно вирішує, що не потрібна така Росія тоді. Тоді не потрібна така Росія для всіх цих темних справ. Корупційних схем.
Цікавий момент, але яким же чином тоді змінити виховання? Ви кажете, що значить виховання? В якому сенсі? Як ви це бачите? Це освітні, просвітницькі якісь такі, просвітницька діяльність, школи. Як ви розумієте це?
Особисто з власного досвіду, що на мене, українця, сильно вплинуло, це і просвітницька діяльність, де я сидів і слухав, як розповідають про інші країни, про високу культуру, ну, хтось розповідав. І безпосередньо мій досвід, коли я поїхав у ту країну, в Європу, в Швейцарію, в Німеччину, поїхав в Туреччину, поїхав в Корею чи в Японію, побачив, відчув це, прожив на власному досвіді.
Діяльність, волонтерська діяльність, культурного обміну, яка просто створює безвихідь. Якщо ти не спробуєш пожити так, як кореєць, в тебе нічого не вийде. Вона природньо перевиховує мій особистий менталітет. І я стаю носієм уже видозміненого, досконалішого менталітету, ніж був до того, коли я почув освітні програми і взяв участь у програмах, де я міг отримувати досвід. Тому лише таким чином.
Тобто просвітницькі
Я
програми, які включають практику.
Абсолютно.
Практику подорожей, правильно?
До цього зводиться будь-який освітній процес. Подорожі, життя, діяльність, яка просто змушує тебе природнім чином робити так, як роблять носії того менталітету, який ти хочеш прийняти. Лише спостерігаючи за ним, це мало що дасть. Лише коли я сам пробую жити як кореєць, вести себе як кореєць, ну чи швейцарець, чи бразилець, чи турок, лише таким чином я переймаю від них. Щоб навчитися готувати борщ, я повинен його приготувати.
Головне перейняти гарні моменти. Головне перейняти тільки гарні моменти, да, бо можна чогось і поганого теж нахапатися. Тому треба певна освіта і просвітництво, як ти говориш, да, щоб розуміти, що я хочу успадкувати, що я хочу навчитися.
Без принципового скелету, кістяка неможливо перейняти лише хороше.
Добре, на цій...
Я хотів ще додати...
Да, ти хотів уже закінчити.
Ні, чекай, я ще хотів додати швиденько ще пару моментів, буквально, які я бачу, крім того, що нам потрібно, щоб, ну, дійсно ці стандарти європейця відповідати, хоча ми європейці, але відповідати цим стандартам Євросоюзу і громадянина Євросоюзу. Тобто, дивитися кіно на Netflix, Megogo, а не на Кінокраді. Такий момент я хотів ще відмітити. Цінувати людей більше, ніж речі. Тобто, ну, в Євросоюзі ми знаємо, да, за послуги ти заплатиш набагато більше, ніж за якісь речі. Відповідальність за кожне узбіччя дороги. Якщо ми їдемо по рівних дорогах Європи, ми бачимо, що навіть узбіччя вони облаштовані і прибрані. Узбіччя доріг, не кажучи вже про самі дороги, які рівненькі і гладенькі. Природне сприйняття іноземців. Ну, в принципі, українці люблять, мені здається, іноземців в цілому. Але у нас є такий бар'єр, як англійська мова, і тому у нас доволі низький рівень англійської мови, і це нас теж обмежує в побудові стосунків з інтернаціональною спільнотою. Тому я б теж цей момент відмітив.
Але, да, оці негативні сторони, розмита мораль сімейних цінностей, яка теж нав'язується в Європі, я вважаю, що це взагалі воно деструктивно для будь-якого суспільства. ЛГБТ-ідеологія, яка там нав'язується в школах. Я вважаю, що воно руйнує саму спільноту, тому що ми знаємо, що ЛГБТ, воно, представників ЛГБТ все більше і більше. За 8 років в Америці, наприклад, із 7%, із 3,5% їх стало 7%. 7%, тобто це йде таке зростання кількості відсотка суспільства, яке є представниками ЛГБТ. Тобто ми розуміємо, що коли воно має зупинитися на 50%, чи на скількох, ми розуміємо, що це дійсно, з точки зору індивіда, це типу свобода, це вони вважають, що це свобода, але з точки зору суспільства це руйнівна тенденція. І це треба давати всьому. Тому для нам вона реально не потрібна. Я вважаю на 100%. Дійсно, якщо є у когось такі проблеми, то треба піклуватись про цих людей, але не проголошувати їхню ідеологію як те, чим треба пишатися. Ось, ну, і ще такий момент. Закоренілий матеріалізм. Я коли був в Західній Європі, я відчував цю різницю, якась така, аж воно в повітрі. Такий закоренілий матеріалізм, хоча дійсно це колиска християнства, там багато і залишилося духовних груп, але в цілому, загалом, таке враження, що така бездуховність, така матеріалістичність, і воно дійсно як хитає особистість, вона ламає фундамент сім'ї і сприяє будь-яким руйнівним тенденціям, які є у суспільстві. Тому ось такі я б хотів би відмітити ще пару моментів.
Парочка моментів, так? Ну, в принципі, ну, я б ще додав, що так, що Європа, вона інтернаціональна, і треба готуватися до того, що інтернаціоналізм — це круто, це класно, і бачиш, як, наприклад, збірна Франції по футболу, там дуже багато чорношкірих, або у збірній футболу Німеччини, збірній команді по футболу, там може і араби, і хто завгодно. Будь-яка релігія. Ну, таким бути мультинаціональним, інтернаціональним. Це є стати європейцем теж. Я думаю, що досить.
Так, дякую всім.
Дякую всім. Дякую, що Кирил, і дякую, Вова, що з передової до нас приєднався з Збройних сил. І я закликаю наших глядачів ставити лайк цьому стріму, написати, що ви думаєте з приводу культури, з приводу того, як українцям стати європейцем, чи як європейцям стати українцем. Тут уже треба дві сторони дивитися. Дякую за всі ваші думки. Слава Україні!
Героям слава. Взаємно дякую.
Слава.
Давай.